Добрий день, мої любі другокласники та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку «Україна наша вічна», Василь Сухомлинський, «Вічна тополя. Легенда». Ось знову лунає дзвінок. Запрошую всіх на урок. Будемо дружно ми працювати, створювати та фантазувати. Повторимо з вами чистомовки. Су-су-шу, я шкарпеточки сушу. Шу-шу-су, сушки ша, Саші я несу. Ше, ше, се, Саша вийшов на шосе. Си, си, ши, я спішу і ти спіши. Ша, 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 у класі тиша. Молодці. Глибоко вдихніть. Та на видох назвіть дні тижня. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Молодці. Зосередьте свій погляд на центральній клітинці і намагаємо знайти двадцять п'ять, двадцять чотири, далі двадцять три, двадцять два, двадцять один, двадцять. Далі у нас яка, яке число повинно бути? дев'ятнадцять, вісімнадцять, потім сімнадцять, шістнадцять, п'ятнадцять, чотирнадцять, тринадцять, далі дванадцять, потім одинадцять, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці. Так, тополя – це символ дерева життя, оберіг українців, символ рідної землі, свободи України, дівочої та жіночої краси, стрункості, гнучкості, смутку, самотності, результат міфічного перетворення дівчини, жінки в дерево. Тополя може символізувати води вогонь, місяць і сонце, адже листя має різні відтінки зеленого. Прочитаємо з вами вірші про тополю. Стояла тополя край чистого поля, стій, тополенька, не розвивайся, буйному вітрові не піддавайся. Тонкая високая тополя, чорнявая дівчина то моя. Тонку високу зрубаю, чорнявую дівчину кохаю. Тонкая високая тополя, чорнява дівчина то моя. Тонку високу зрубаю, чорняву дівчину кохаю. Так, і прочитаємо слова, правильно розставляючи наголос. Стара, престара, узимку, покривається, пам'ятаю, однакова, старого престарого, приходять, відходять, легенда, народилася. Молодці.
Легенда – це поетична оповідь про яку-небудь історичну подію. І згадаємо з вами письменника Василя Сухомлинського, це український педагог, публіцист, письменник, заслужений вчитель, кандидат педагогічних наук, член-кореспондент Академії педагогічних наук. Розгорніть свої книжечки, сторінка п'ятдесят шоста. Зараз ви прослухаєте, а потім самостійно зупините та з книжки прочитаєте. Вічна тополя. Стоїть край дороги стара-престара тополя. Узимку тривожно шумлять її голі віти, а весною покривається вона зеленим листям. Скільки пам'ятаю, стоїть вона як сторож. Якось питає мама, скільки літ тополю? Хто її посадив? Не знаю, відповідає мама, стільки пам'ятаю, стоїть тополя край дороги, завжди однакова. Питає старого престарого дідуся. Скажіть, будь ласка, скільки літ тополю? Хто її посадив? Не пам'ятаю, відповідає дідусь, завжди стоїть край дороги. Скільки знаю, росте собі росте, люди приходять і відходять, а тополя завжди росте. Може, це не тополя, а легенда. Може, дерево це вічне, може, воно народилось тоді, коли й наша Україна, коли так, то вона вічна, бо Україна наша вічна. Так, зупинили, будь ласка, відео, самостійно прочитали на сторінці п'ятдесят шість. Так, а тепер ми відповідамо, відповідамо дамо відповідь на запитання. Між ким відбувалася розмова? Так, між дитиною та мамою та дідусем. Які запитання в тебе виникли? Хто її посадив? Про що розмірковує автор? Коли так, то вона вічна, бо наша Україна вічна. Так. І ще раз, ваше завдання прочитати легенду, намалювати ілюстрацію до твору. Це вже за бажанням. Впевнена, все у вас вийде, ви мене розумнички, я вас вірю. До побачення, гарного дня.